Не забувайте незабутнє.
Воно вже інеєм взялось.
І не знецінюйте коштовне. Загубиться у юрбі. Не проміняйте неповторне.
На сто ерзаців у собі.
Минають фронди й жиронди.
Минає славне і гучне. Шукайте посмішку Джоконди. Вона ніколи не мине. Любити тваринку і травинку.
І сонце завтрашнього дня, вечірнє в попелі жаринку.
Шляхетну інохіть коня. Згадайте в поспіху вагона.
Невідворотності зникань.
Як Рафаелівська Мадонна.
Вічі дивиться вікам. Епоху спорту і синтетики.
Де велика ряснота.
Нехай тендітні пальці етики торкнуть вам серці і вуста.
Ще не було епохи для поетів, але були поети для епох. Дякуємо вам, Ліно Василівна, що ви саме така поетеса.
Все повторялось, і краса, потворність, усе було, асфальтність, спориші. Поезія – це завжди неповторність, це безсмертний дотик до душі. Ліна Костенко, я вас вітаю з вашим днем народження, бо ви дуже велика поетеса і тільки одним словом ви творите нашу історію, історію України.
Здравствуйте, мене звуть Софія Коржова. Я хочу привітати Ліну Костенко з днем народження. Вельмишановна Ліна Костенко, вітаю вас, королеву української поезії, з днем народження.
Бажаю вам, щоб до вас прийшло натхнення і ви написали ще багато віршів, бо вони мені дуже подобаються.
Я обожнюю поезію Ліни Костенко «Світлий сонет». Як пощастило дівчині сімнадцять, сімнадцять гарних, неповторних літ. Ти не дивись, що дівчинка сімнадцять, вона ридає, але все як слід. Ліна Костенко, хочу вас привітати з вашим днем народження. Ви робите своєю поезією, свою поезію країну краще.
У мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці. Ці рядки з мого найулюбленішого вірша «Доля». Ваші слова, ваше слово вашої поезії надихає нас на життя. Я вітаю вас з днем народження та бажаю вам щастя, любові, здоров'я та творчого натхнення. Щиро дякую.
Розкажу тобі думку таємну. Дивний здогад мене опік. Я залишуся в серці твоєму на сьогодні, назавжди, навік. Шановна Ліна Костенко, ваше життя завжди було словом. Та хай воно завжди буде. Живіть ще довго, і слово ваше буде твердим.
Меня зовут Костенко София, я учусь в пятом В классе. Хочу поздравить Лину Костенко с днем, народ... э, с днем рождения. Е, вітаємо е, королеву української поезії з днем народження. Е, ва- е, ваша поезія вчить нас е, фантазувати та бути добрішими. Ми хочемо вам побажати творчого натхнення та довгих і щасливих років.
Митцю не треба нагород, і його судьба нагородила. Коли в людини є народ, тоді вона уже людина. А український народ щасливий, бо в нього є митець Ліна Костенко. Напередодні вашого дня народження, шановна Ліна Василівна, хотілося б в першу чергу подякувати вам за красу і висоту думки, слова. Хотілося б побажати вам творчого натхнення, довголіття, жіночого щастя. І, згадуючи ваше при майстрах, якось легше. Вони, як атланти, держать небо на плечах, тому і є висота. Висловити вам захоплення цією вашою висотою, щиру вдячність і побажання всього найкращого.